Активне крісло колісне OTTOBOCK Motus. Регульовані за висотою, роздільні підніжки крісла колісного мають відкидні опори стопи з ременями, які фіксують гомілку. Підніжки можуть відкидатись як і під раму, так і назовні. Під час відкидання назовні підніжку може бути знято. Сидіння крісла колісного може бути відрегульовано за глибиною переміщенням передньої частини. Потрібна глибина фіксується за допомогою застібок велкро. Спинка є адаптивною. Регулювання її натягу та форми виконується за допомогою чотирьох ременів з пластиковими фіксаторами. Регулювання завжди має відбуватися знизу вверх. Ручки для асистента можуть бути незначно відрегульовані за висотою. Для цього слід викрутити по два болти, що утримують кожну ручку, після чого зафіксувати її на потрібній висоті цими болтами. Ведучі колеса крісла колісного є швидкознімними. Адаптер заднього приводного колеса допомагає відрегулювати баланс крісла колісного. Для цього в адаптері передбачено чотири положення по горизонталі та шість по вертикалі. За необхідності додаткового збільшення висоти крісла, адаптер також може бути перевернутий донизу. Таким чином, мотус дозволяє встановити заднє колесо в одне із сорока восьми положень. Бічні щитки кріпляться до рами та спинки за допомогою трьох болтів. Доступним є також регулювання висоти та глибини встановлення щитка. Під час налаштування положення задніх коліс не слід забувати про регулювання положення стояночних гальм, яке виконують за допомогою одного болта та повздовжнього переміщення гальмівної машинки. Вилки передніх коліс та колеса в них теж є регульованими. Вилки по горизонталі – чотири позиції, колеса по вертикалі – чотири позиції. За необхідності встановлення передніх коліс більшого діаметру вилку міняти не потрібно. Її довжини вистачає для використання майже будь-якого діаметру коліс. Загалом, налаштування висоти та балансу крісла колісного складається з чотирьох пунктів: задні колеса, гальмівна машинка, щитки, передні колеса. Мотус оснащений протиперекидним пристроєм, який встановлено з лівого боку рами та може регулюватися як за висотою, так і за вильотом. Приклавши певне зусилля рукою або ногою асистента, пристрій приводять у транспортне або робоче положення. Крісло оснащене шинами та камерами високого тиску, робочий тиск в колесах до десяти бар. Більша вага користувача потребує більшого тиску в колесах. Ободи, обручі для самостійного управління кріслом можуть бути відрегульовані за вильотом. Важливо, зміна положення обруча робить загальну ширину виробу більшою. Крісло легко складається. Для цього слід потягнути обшивку сидіння вгору, взявшись за неї по центру. Не забувайте попередньо зняти підніжки.